Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 14 липня 2025 року, у день пам'яті святих мучеників і безсрібреників Косми і Даміана, що в Римі постраждали, на літургії в православних храмах читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 16, вірші з 17 по 24. Молю же вы, братие, блюдитеся от творящих распри и раздоры, кроме учения, емуже вы научистеся, и уклонитеся от них. Таковии бо Господеви нашему Иисусу Христу не работают, но своему чреву, иже благими словесы и благословением прельщают сердца незлобивых. Ваше бо послушание ко всем достиже. Радуюся же, еже о вас, хощу же вас мудрым убо быти во благое, простым же в злое. Бог же мира да сокрушит сатану под ноги ваша вскоре. Благодать Господа нашего Иисуса Христа с вами. Аминь. Целует вас Тимофей, споспешник мой, и Лукий, и Иасон, и Сосипатр, сродницы мои. Целую вы и аз, Тертий, написавый послание сие о Господе. Целует вы Гаия, странноприимец мой, и церкве всея. Целует вы Ераст, строитель градский, и Куарт, брат. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со всеми вами. Аминь. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх, бо такі не служать Господові нашому Ісусу Христу, але власному череву. Вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Ваша ж слухняність дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітає вас мій співробітник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі і я, Тертій, що цього листа написав.
Вітає вас Гай, гостинний для мене і цілої церкви. Вітає вас міський доморядник Ераст і брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде зо всіма вами. Амінь. Євангеліє від Матфея, глава 13, вірші з 10 по 23. И приступивше ученицы Его, рекоша Ему: «Почто притчами глаголеши им?» Он же, отвещав, рече им: «Яко вам дано есть разумети тайны Царствия Небеснаго, онем же не дано есть. Иже бо имать, дастся ему и преизбудет ему, а иже не имать, и еже имать возьмется от него. Сего ради в притчах глаголю им, яко видяще не видят, и слышаще не слышат, ни разумеют. И сбывается в них пророчество Исаино, глаголющее: Слухом услышите, и не имате разумети, и зряще узрите, и не имате видети. Отолсте бо сердце людей сих, и ушима тяжко слышаша, и очи свои смежиша, да не когда узрят очима, и ушима услышат, и сердцем уразумеют, и обратятся, исцелю их. Ваша же блаженна очеса, яко видят, и уши ваши, яко слышат. Аминь бо глаголю вам, яко мнози пророцы и праведницы вожделеша видети, яже видите, и не видеша, и слышати, яже слышите, и не слышаша. Вы же услышите притчу сеющаго. Всякому слышащему слово Царствия и не разумевающу приходит лукавый и восхищает всеянное в сердце его. Сие есть иже при пути сеянное. А на камени сеянное, сие есть слышай слово, и абие с радостию приимет е. Не имать же корене в себе, но привременен есть, бывше же печали или гонению словесе ради, абие соблажняется. А сеянное в тернии, се есть слышай слово, и печаль века сего и лесть богатства подавляет слово, и без плода бывает. А сеянное на добрей земли, се есть слышай слово и разумевая, иже убо плод приносит и творит ово 100, ово же 60, ово 30.
І приступили його учні і сказали до нього: «Чому ти притчами до них говориш?» А він у відповідь сказав їм: «Тому, бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: „Слухом почуєте, та не зрозумієте, і, дивлячись, не побачите. Бо серце в цього народу затовстіло, вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги. А той, хто був сприйняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його сприймає. Але він коріння в собі не має, непостійний, і коли настане яка скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же, нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Благословенного і мирного усім понеділка. Нехай Слово Боже сіється у серцях ваших і приносить добрі плоди.